Вибирайте.
В смысле?
М?
В смысле?
Ну, вибирайте, який хочете, що вам на вас дивиться. Такі по сто п'ятдесят, ці по двісті. Два.
По двісті?
Оці два.
Угу, спасибо, спасибо. Ну вибирайте, які вам нравляться, які на вас дивляться. Такі по сто п'ятдесят, такі по двісті гривень.
Ніяк.
Вибирайте, які вам хочеться. Такі по сто п'ятдесят гривень, такі по двісті. Добре? Добре? Добре?
Добре.
Добре?
Що за бред?
Добре чи не добре? Не добре, не добре, не добре, не добре. Не добре?
Боже, добре. Я
<laughs> Боже, я испугалась. Боже, я испугалась.
Не снимайте, пожалуйста.
Не знімай мене, пожалуйста. Боже, я испугалась. Не знімайте мене, пожалуйста. Не знімайте мене, пожалуйста, я испугалась. Боже, Боже, не знімайте мене, я испугалася. Що ви казали?
Молочко продаємо.
Молочко скільки стоїть?
сорок п'ять про.
сорок п'ять.
Да.
О, класно.
Беріть дві.
Та може не знімайте мене, бо я испугалася.
Як не знімаю?
сорок п'ять, ви кажете? А не знімайте мене, я испугалася. сорок п'ять, це коров'яче?
Козяче.
Козь, о, хороше. Я завтра візьму, добре? Тільки ні, завтра, бо сьогодні не знімайте мене, я испугалася.
Сьогодні бери.
Завтра візьму, добре? Завтра, хорошо?
А чим знімаю я?
Ну я испугалась, не знімайте мене. Завтра прийду, хорошо? Завтра. Чим знімаю я? Боже, чим знімаю я? Як це не знімай мене? Як це не знімай мене?
Молоко коров'яче.
Що, що, що?
Молоко коров'яче.
Як це не знімай мене?
Молоко коров'яче.
О. <laughs> Пока, пока, чиназус, чиназус, булочка. Нагрів булочку. Ні, молоко коров'яче. Ні, молоко коров'яче.
Що ж мені в очі світить?
То молоко коров'яче. А що ви мені в очі світите? А що ви мені в очі світите? А що ви мені в очі світите? А що ви мені в очі світите?
А? Що?
Ні, а, а що ви мені в очі світите?
Та я не свічу вроді.
Ні, що ви мені в очі світите? Ні, а що ви мені... Ви мені в очі світите?
Я не свічу, <laughs> та ви свічу.
<laughs> А що ви мені в очі світите?
Так.
Ніякі. Ніякі. Ніякі.
Не надо нас знімати.
Не надо нас знімати. Ні. Не надо нас знімати, ні. Не надо нас знімати, ні.
Що? Не надо.
Не надо нас знімати, ні.
Не надо.
Доброго дня. А чого це я тебе маю чекати?
Що воно?
Да, чого це вас м- тебе маю чекати?
Я не пойму, даєш щось?
Ні, кажу, а чому я тебе маю чекати?
Що? Що воно?
Ні, кажу, чого я тебе маю чекати?
Я не понимаю, що, що.
Я кажу, хорошо, співайте, кажу.
Да?
Співайте, кажу, хорошо. Дякую вам велике. Дякую, дайте кулачок. Дякую вам велике. Мені ваша музика дуже подобається. Дякую.